Усім привіт! З назви відео ви зрозуміли, що я захотіла зробити свої власні стікери. З тематикою стікерів я довго не думала, бо одна фотографія на Пінтересті надихнула мене на цілий стікерпак десь розміром на А4. А яка саме фотографія? Так, саме оця. Не поспішайте кидати в мене капці та закривати відео. Так, це звичайні корейські хлопчики, але це не просто корейські хлопчики, це хлопчики, які збирали гуманітарну допомогу для українських біженців. Так от, що я знаю стосовно цього гурту. Це гурт tnx, як ви розумієте, містить собі 6 хлопчиків. І цей гурт дебютував десь навесні цього року, начебто, і вже показав себе з гарної сторони, на мою думку. Так, я вже, звісно, подорослішала і навряд чи буду знаходитись в фандомі цього гурту, хіба що просто слухати пісні і усе. Але коли я побачила це фото, я зрозуміла, що з цього будуть просто неперевершені стікери. І от саме тому я їх і зробила. А тепер розповім вам про головну думку цього відео. Це про те, як я здобула досвід робити стікери, незважаючи на те, що я малюю в традишці. Я вам хочу розповісти про те, які кроки мені потрібно було зробити, щоб отримати в результаті цих хлопчиків на бумазі, яку можна кудись собі приклеїти. Так от, перший крок, який мені слід було зробити, перший і дуже важливий, це зрозуміти, хто з них хто. Так, це може якось пролунати по-расистськи чи ще якось, але в мене є така проблема, я дуже погано запам'ятовую людей, якщо брати дрібниці у рисах обличчя. Тобто я запам'ятовую людей по їхньому кольору типу та загальним формам, тобто статури. І все. Тому запам'ятовування будь-яких корейських айдолів для мене дуже важка штука. І тому собі на допомогу я викликала свою подружку, яка дивиться дорами, слухає і цікавиться оцим всім. Дуже дякую тобі, Даша, якщо ти дивишся це, ти мені дуже допомогла. Дякую. Так от, моя подружка десь протягом години допомагала мені розрізняти на цій фотці, хто з них є хто. Але попереджаю, я не настільки неуважна, двох з них я ще знала, як розрізняти. Тобто двох, це Хві та Хьонсу, я їх запам'ятала ще до того, як звернулася до своєї подружки.
Ну, в принципі, ми їх визначили. Я тепер на будь-якій їх фоці можу назвати, хто з них є хто. Дякую Даші за це. Тепер другий крок, дуже також важлива частина, це їх намалювати. Тут я можу порадити, що слід робити невеличкі скетчі, як ви будете ці малюночки розміщати на листку. Бо я навіть людина, яка не любить робити скетчі навіть перед повноцінними роботами, вирішила, що слід перестрахуватись та зробити невеличкі помальовки. Ось саме так виглядали мої помальовки. Я вважаю, що це просто бомбезно, і якби це вже можна було друкувати, бо якби це не перевершено просто. І саме в цей момент малювання цих скетчів або помальовок, або нарисів я зрозуміла, у чому різниця від скетчу та чистового лайну. Бо зазвичай я, виявляється, малюю вже чистовий лайн. А чистовий лайн для цих голівок виглядав так. Тож найголовніше на етапі малювання я вам раджу визначитись з кольоровою схемою вашого стікерпаку. Бо якщо в Didi ти завжди можеш змінити колір залівки чи ще чогось, а от в традиші це треба буде перемальовувати вже на іншому аркуші. Третій крок – це знайти копіцентр, де можуть відсканувати та надрукувати цей малюночок. Бо в моєму місті, в місті Харкові, була така проблема, що усі поряд копіцентри з початку війни позачинялись. А знайти копіцентр, де мені надрукують на самоклейці моїх корейських хлопчиків, було доволі важко. Але в один чудовий день я ходила по базару і бачу вивіску копіцентр, величезну прям вивіску, прям вона хіба що ще не світилась. І коли я туди зайшла, я запитала, чи друкують вони на самоклейці. І так, вони друкували на цій самоклейці. А це значить, що стікерпаку з корейськими хлопчиками бути. І на наступний день я приходжу зі своїм аркушем А4 до цього копіцентру, і відбувається четвертий останній крок – друк та радощі від того, що у вас з'явилися свої власні наліпки. На цьому етапі раджу вам узяти скан від вашого малюнку, тобто мати ще й електронний скан, щоб на майбутнє ви мали змогу якось його підрихтувати у фотошопі чи ще якомусь редактору для фотографій. І на майбутнє вже приходити не з листочком, а з електронною версією вашого малюночка. Ну що ж, тепер підсумуємо усі кроки. Перший крок – визначитись з темою стікерпаку та баченням елементів цього стікерпаку. Друге – це на етапі скетчу визначитись з розташуванням та кольоровою схемою вашої роботи. Третій крок – дізнатись стосовно копіцентрів поруч з вами та чи мають вони змогу друкувати на самоклейці. Четвертий крок – це надрукувати ваш стікерпак та мати при собі його електронний скан, щоб на майбутнє його або трошки змінити, чи приходити вже до копіцентру з електронним файлом. Ну і наостанок, найприємніше – це почати радіти від того, що ви зробили свої власні стікери. Ще трошки вам розповім про те, як я створювала цей стікерпак. Саму ідею його появи я придумала ще десь у серпні місяці, а зв'язатись з подругою, щоб нарешті зрозуміти, хто з них є хто, я змогла десь на початку вересня, якщо бути точнішою, то 5 вересня. І ось коли в понеділок чи вівторок під дощем я пішла до копіцентру і нарешті надрукувала цих хлопчиків. Також під час створення цього стікерпаку я зробила аж дві версії цих хлопчиків. Це така більш офіціальна з їх голівоньками, яку я розфарбовую зараз. І друга, через яку я і захотіла намалювати ці стікери, це там, де вони в кумедних капелюшках. І я вирішила, що буде прикольно, якщо поруч з цими кумедними голівоньками в кумедних капелюшках я також напишу їхні імена сценичні українською мовою. І я це зробила. Так, було доволі складно з цією транслітерацією імен корейських, але я орієнтувалася не на імена з Вікіпедії, а на свій слух. Тож, сподіваюсь, ті, хто натрапить на це відео і будуть стенити цю групу, не заклюють мене через те, що я якось не так написала їхні імена. Але ручаюсь, Хві я написала точно без помилок. А на офіційній такій версії, будемо її так називати, я написала їхні імена англійськими літерами, тож там я точно нічого поганого не написала. Також в мене було дуже велике бажання написати замість Кюнджуна Кунджут, але мені довелося це перебороти, бо якось нечесно вийде по відношенню до цього хлопчика. Бо мені він найбільше сподобався, мені дуже подобається його колір волосся, цей коричневий з краснинкою, з червонинкою цією, прям.
А також можу ще додати, що в мене було опитування в інсті стосовно бускового чи жовтого кольору. Так от, це було саме стосовно того, що я не знала, яку зробити залівку на цьому, типу, офіційному стикерпаці. І тому я і питала у вас. І тому замість жовтого я додала бусковий. Якось так. Ну а тепер ви бачите, як я собі спокійно вирізаю своїх хлопчиків. Особливо зараз це хто? Це Джун Хьок, це той, хто подобається моїй подрузі. Ну а так, можете тепер подивитись, як я їх собі спокійно вирізаю. А я бажаю вам усього найкращого, щастя, здоров'я, матеріальних благ, натхнення. Так, це для нас, творчих людей, дуже важливо. Бережіть себе, любіть себе. Так само робіть і з тими, хто для вас не байдужий. Мирного неба нам над головами та мемів з котиками. Так. Тим паче в мене тут на стікерпаці аж два котика, тож заваліться можна цими котиками. Сподіваюсь, вони вам сподобалися. Напевно, я не буду робити з цього, ну, продажні стікери. Це просто, напевно, буде для мене такі радощі, що от в мене є наліпочки свої. А вам бажаю хіба що натхнення, щоб у вас також було бажання творити та витворяти щось своє і щось для себе приємне. Бувай!